Активіста Євромайдану, колишнього голову Одеської облради, а нині народного депутата України Олексія Гончаренка, учора російські правоохоронці намагалися звинуватити у непокорі органам влади.
Президент прийняв рішення про відставку генерального прокурора. Відповідальне рішення. Незадоволення роботою Генеральної прокуратури. Да, президент казав, що пан Ярема – це безумовно.
Сам Гончаренко усі ці закиди спростовував.
Зараз я перебуваю на, в посольстві України в Москві. Ще до початку практично акції мене з, з натовпу вихопили четверо поліцейських. Вони забрали мене до автозаку, брутально себе поводили. Потім мене відвели в відділок поліції. Там тримали, важко сказати скільки, годин п'ять, напевно, не пускали до мене ані адвоката, ані представників посольства, які там чотири години простояв, ані лікаря, бо я там просив.
Президент казав, що пан Ярема – це безумовно побратим по Майдану, було в своєму житті.
За словами одесита, учора, уже після затримання, його били, він просив викликати лікаря, однак це так і не було зроблено. Мені підсовували якісь протоколи, залякували мене, що вже ніколи не вийду, що мені тут не Майдан, і що у тієї людини, яка зі мною говорила, мозоль від курка пістолета на пальці, розповів Гончаренко по телефону у інтерв'ю одному з видань. Після звільнення Гончаренка доправили у посольство України в Росії. Як відомо, росіян уже почали готувати до річниці трагедії в Одесі, яка сталася другого травня минулого року. У своїх найкращих традиціях кремлівські медіа розказують про безкарність нацистів, а спецслужби ведуть власне розслідування і пошук, так би мовити, організаторів убивств російських громадян на Куліковому полі. За деякою інформацією, саме це було однією із тем допитів Олексія Гончаренка, якого російські ЗМІ вже називають «Одеський м'ясник».
Красивый, харизматичный, открытый и энергичный человек.
Крім іншого, він є одним із засновників міжфракційного об'єднання «Крим» у нинішній Верховній Раді і обстоює ідеї повернення півострова до складу України. Народного депутата було затримано під час траурної ходи на пам'ять Бориса Нємцова у центрі Москви. Я нічого не викрикував, плакатів та прапорів не ніс. Затримали просто за мою футболку, заявив Гончаренко. Захисники депутата сьогодні повідомили, що судити Гончаренка все ж таки не будуть у зв'язку з відсутністю претензій до нього. На думку адвоката Миколая Полозова, який також захищає Надію Савченко, російська влада вирішила, що їй не потрібні проблеми із ще одним делегатом ПАРЕ, яким, окрім Савченко, є і Гончаренко.